Я надіюсь, тобі вже такий апарат не треба.
Ну, даже не знаю. Може, і треба.
Ні, ну,
Буду клумбу ним поливати.
кстати, можна. Можна автомийку використовувати як і поливальну машинку. Це сто відсотків, да?
Ну. А сюди можна залити яд туди, куди мило, і ще й може покрапити.
Да, бочка для жуків. Ну, я не знаю, чи можна жуків травити, чи ні, можете написати в коментарях. А сьогодні в прямому ефірі з двадцять першої нуль нуль на YouTube каналі можна виграти отаку супер миючку Штіль ар е сто. Реально потужна. З трьома положеннями. Чи чотири там даже? Три чи чотири положення?
Три.
Три.
А тут же якісь кнопочки є.
Да, там ще батареєчки якісь стоять. Я ще сильно не розбирався. Так що приймайте участь, вигравайте мийку. Якщо нема машини, значить купуйте рибу, чистіть і переробляйте в консерву і в сільотку.
Та велик можна мити.
Зараз якраз починається сезон товстолоба, так що можна заробити трошки копійок. Так що всіх чекаємо.